Усім привіт! Зробити затишну атмосферу допоможуть наші новинки, а саме аромасвічки та дифузори. Дана колекція поєднує елегантність із сучасною вишуканістю, пропонуючи дизайн, який одночасно поєднує класичний та сучасний стиль. Цей аромат має глибоке поєднання східного уду та насичених спецій, що розкривається сміливою інтенсивністю, а землисті пачулі додають тепла. Елегантне поєднання квіткової герані та троянди розкривається позачасовою вишуканістю. Золота база з амбри та ванілі створює заспокійливе, смолистий післясмак. Вишукане поєднання стиглого інжиру та ніжної фіалки розкривається вишуканою елегантністю. Вершкова основа з какао створює м'який, розкішний та неперевершений післясмак. А ці дифузори – це поєднання вишуканого аромату. Квіткові акорди англійської фрезії переплітаються з медово-солодкими нотами японської жимолості. Камінці голубого апатиту символізують внутрішній спокій, якість думок і гармонію. Вишуканий аромат гуави, соковитого лічі та медової дині створює атмосферу легкості та тепла. Кристали прозорого кварцу символізують чистоту та гармонію, підсилюючи відчуття спокою та натхнення. Поєднання свіжого лемонграсу та солодкого пряного мускусу наповнює простір теплом і гармонією. Камінці обсидіану вважаються потужним захисним талісманом, що поглинає негативну енергію та дарує відчуття внутрішнього спокою. А ці аромати мають витончене поєднання енергії цитрусових, романтики квітів та солодкої ніжності, робить свічки та дифузори ідеальним вибором. Яскравий аромат, у якому пікантний апельсин і соковитий грейпфрут створюють іскристий цитрусовий вступ. Їхня ніжність ніжно переплітається з теплим, солодким звучанням лісових ягід. Соковита малина переплітається з чорницею та солодкою полуницею, створюючи ягідний букет. Легкі акценти свіжого лимона додають іскристої прохолоди. Сонячний настрій Середземномор'я оживає у свіжому подиху лимонної олії, що наповнює простір яскравою цитрусовою енергією. Її свіжість розкривається у екзотичному фруктовому серці. Свіжий та пряний аромат, у якому яскраві цитрусові акорди лайму та апельсину наповнюють простір енергією та світлом, а м'який мускус додає глибини та чуттєвості. Свіжі соковиті ноти листяної зелені оживають у гармонійному поєднанні з солодкими фруктами та ніжною малиною. У серці композиції розкривається чарівний жасмин. Ніжна солодкість медової роси та прохолодна соковитість кавуна переплітаються з яскравою цитрусовою іскринкою грейпфрута.